Це вже я на базарі в Яремче. Так, тут продають сало, я знаю, дикого кабана. Бачите, такий сир домашній, 250, вже нарізано все. Ось так, такі шматочки ковбаски різної. По 300 гривень, по 300, он по 550, 350. Там далі навіть дають спробувати. Я купувала в минулому році, мені сподобалось. 250 гривень за 100 грам. Так, а оті баранчики, я спитала, там у неї також ті, що бекають, як на Буковелі, чорні та білі, вони по 600 гривень, дякую, по 600 гривень, як і на Буковелі. Тут, ой, а ці скільки коштують? 25. Отакий сир, знаєте, зроблений є копчений і не копчений. Так, і чай такий карпатський. Тут по 20 гривень, у жіночки по 25. А далі ще дійду, що буде по 15 чи що. <laughs> Бачите, скільки тут цього сала продають, ковбаси.